День військового журналіста відзначають в Україні із дві тисячі чотирнадцятого року. І до сьогодні вони боронять громадян від фейків і дезінформації, які поширює російська пропаганда. Також фільмують воєнні злочини країни-терористки. Кореспонденти та оператори одинадцятого каналу весь рік висвітлюють тему повномасштабної війни. Працюють у тому числі і в гарячих точках. Неодноразово потрапляли під ворожі обстріли на Донеччині, в Нікополі, Марганці та інших місцях.
Коли ми були останнього разу у Донецькій області, стріляли не тільки з артилерії, а стріляли з мінометів, стріляли з танків. І ну, таких вибухів я реально ще не чула. Мені в такі моменти не страшно. Мені навпаки хочеться якомога більше е, підзняти, якомога більше зробити свого журналістського обов'язку, щоб люди побачили, що на нашій землі творить Росія.